На Черкащині Служба безпеки затримала організаторів двох масштабних схем ухилення від проходження військової служби. Зловмисники пропонували військовозобов'язаним за хабарі вирішити питання щодо уникнення мобілізації. Вартість таких послуг становила від трьох до шести тисяч доларів. Ділки надавали підробні документи, щоб ухилянти мали можливість виїжджати за кордон. Співробітники Ес Бе У затримали хабарників на гарячому під час отримання чергових траншів та передачі фіктивних довідок своїм клієнтам.
За матеріалами слідства, один із організаторів – це екс-голова Смілянської районної ради. За гроші він гарантував місцевим чоловікам безперешкодний перетин державного кордону України. Зокрема, використовуючи свої зв'язки серед лікарів медичних установ, він продавав фейкові довідки про інвалідність. Іншим фігурантом виявився лікар, що входить до складу військово-лікарської комісії одного із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на Черкащині. Спільно з іншими посадовцями В Л К він допомагав громадянам призовного віку отримати заключення про непридатність до військової служби за фіктивним діагнозом.
За наявними даними, щотижня вдавалося посприяти в ухиленні від мобілізації понад двадцятьом особам. Наразі організаторам злочинних схем повідомлено про підозри, тривають слідчі дії, зловмисникам загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва органів прокуратури.